Дороги, мости, дамби, тунелі та лінії електромереж часто прокладають у складних геологічних умовах. Зсуви та обвали ґрунту можуть призвести до руйнування доріг, будівель, інженерних споруд і навіть людських жертв. Оцінка стійкості дозволяє вчасно виявити небезпечні ділянки та запобігти катастрофам. Розрахунок стійкості дає можливість правильно розташувати споруди, підібрати конструктивні рішення, підпірні стінки, дренажні системи, укріплення схилів, що мінімізує ризики руйнувань, уникнути прямих фінансових втрат та витрат на ліквідацію наслідків. У цьому відео ми розглянемо програму «Стійкість схилу» та зробимо розрахунок стійкості схилу з гравітаційною підпірною стіною. Розглядається розрахунковий випадок постійних навантажень. Необхідний коефіцієнт безпеки SF дорівнює 1,5. Ми зробимо три розрахунки. Перший – оптимізація круглоциліндричної поверхні ковзання. Другий – перевірка стійкості схилу різними методами. І третій – оптимізація полігональної поверхні ковзання. Спочатку перевіримо налаштування розрахунку. Далі на вкладці «Інтерфейс» встановлюємо діапазони розрахункової моделі. Після цього моделюємо межі між елементами розрахункової моделі. Це можна зробити графічно, імпортуючи дані, та в табличній формі по координатам. Створюємо 4 елемента, окреслюючи їх контури.
Потім переходимо на вкладку «Ґрунти» та створюємо три різновиди ґрунту. Так як ми перевіряємо укіс з гравітаційною стіною, то маємо перейти на вкладку «Тверді тіла» та змоделювати нашу стіну. Це підпірна стіна з питомою вагою 23 кН на метр кубічний. Після задання характеристик переходимо на вкладку «Прив'язка», щоб призначити характеристики відповідним елементам розрахункової моделі. Задаємо навантаження. Навантаження вводиться на 1 метр ширини укосу. Єдиний виняток – зосереджене. В цьому випадку програма виконує розрахунок результату впливу навантаження на профіль, що розглядається.
Вкладки «Анкери», «Нагелі», «Стабілізуючі палі», «Арматури» та «Вода» в цьому прикладі не розглядаються. Вкладка «Землетрус» не впливає на даний розрахунок, оскільки схил розташований у сейсмічно неактивній області. На вкладці «Налаштування етапу» слід вказати розрахунковий випадок. Нами розглядається проектна ситуація постійна. Переходимо до розрахунків. Перший розрахунок – круглоциліндрична поверхня ковзання. Слід відкрити вкладку «Розрахунок», де вводиться початкове положення поверхні ковзання за допомогою координат центру обертання та радіуса або за допомогою курсора миші, шляхом вказівки на межах елементів трьох точок, що перетинають поверхню ковзання. Після задання початкової поверхні ковзання слід вибрати метод розрахунку «Бішоп» і вказати тип розрахунку «Оптимізація». Далі виконується розрахунок шляхом натискання кнопки «Розрахувати». Другий розрахунок – зіставлення різних методів розрахунку. Для цього типу розрахунку слід змінити на «Стандарт» і вибрати як метод «Всі методи». Третій розрахунок – полігональна поверхня ковзання. На останньому кроці додається ще один розрахунок, і вихідна круглоциліндрична поверхня ковзання перетворюється на полігональну за допомогою кнопки «Перетворити на полігон». Необхідно вибрати потрібну кількість сегментів, у нашому випадку достатньо 5. Метод розрахунку слід вибрати «Спенсер», тип розрахунку «Оптимізація» і виконати розрахунок. Отже, після перевірки стійкості різними методами, висновок: розглянутий укіс із масивною підпірною стінкою задовольняє вимогам стійкості. Дякуємо за увагу! До зустрічі у наступних відео!